Доброго дня, друзі! Доброго дня, пані Лесю.
Доброго дня, Лада, вітаю.
Пані Леся в нас є голова фонду «Воля». Також вона є військовий капелан. Пані Леся працює напряму з бійцями, які на сьогодні дуже потребують допомоги. Це ампутовані, це хлопці, які знаходяться в такому достатньо критичному стані. І дуже багато роботи зроблено її фондом. Пані Лесю, ми з вами зустрілися в Брюсселі, в нашому хабі. Ви приїхали з е, певною делегацією. Які були, з чим ви приїхали, що ви хотіли, е, якої допомоги від європейців і що отримали, скажіть?
Вітаю тебе, Лада, вітаю всіх, хто буде дивитися цю зйомку і далі як передачі. Ціль нашого приїзду до Брюсселю, саме перша була, ми привезли показ фільму «Сильні як земля». І я, як учасниця, як героїня цього фільму, і інші люди, які були з нами, теж як учасники, як режисер фільму була з нами. І ми приїхали з певною ціллю показати, як український народ тримається, як прості люди борються, що роблять воїни, які вже, які вже отримали травми, які вже мають ампутації, як проходить життя українського народу за весь цей час, рік війни. Наша була ціль донести напряму, що ось ми є, ми приїхали, ми є в фільмі, але є ми, напряму ми є. На днях я буквально маю зараз такого хорошого воїна, це мій друг, він з чотирнадцятого року ми в військовому госпіталі познайомилися в Львові, в чотирнадцятому, і до сьогоднішнього дня він воїн, з переривами. Причому в сімнадцятому році йому дали е, другу групу інвалідності по контузії, і при повномасштабному вторгненні він добровольцем пішов на війну, не показавши інвалідність. І він знову мінометчик, і він знову отримує нові контузії. На сьогоднішній день втрачений повністю слух на одне вухо, і на сьогоднішній день в нього є руки, ноги, в нього все є. Але в нього такі шалені протрузії великі в хребті, особливо шия. Відповідно, відповідно втрачений сон, втрачається зір, слух, і оці, оці всі моменти. І нам таким людям, їх є дуже багато, дуже багато. І тому, якби, на, коли такі, такий воїн приходить на В Л К, то зовнішньо він виглядає цілісний, так? Але для воювання він непридатний такий воїн, він не, він не буде зосереджений на цьому всьому. Весь час є думка про відпочинок, весь час є думка про те, що він не може, його болить плече. І тому нам потрібні і така допомога реабілітації, тобто хороші фахівці, військові психологи, спеціалісти, тобто досвід Європи, досвід світу. У нас є Богдан такий, йому двадцять один рік, він спинальник, ну і він В нього така спастика страшенна. Спастика – це вже коли, розумієте, вони такі, як беруть судоми. Судоми беруть, і, і він не може нічого зробити, там неслухняні руки, неслухняні ноги, і в такому плані. А голова слухняна, а голова хоче жити, і двадцять один рік. І в такому плані, і зараз я бачу, просто я їздила на провідування, возила його маму, яка приїхала за кордону до нього, возили туди памперси, лі, там препарати різні, так, такого вітамінного плану в комплексі возили на нього. Бачу погляд життя такий життєрадісний, бачу зміст, бачу плани, бачу, що людина ожила. Ну і весь час ми стараємося так робити. Не тільки є, є дуже багато волонтерів, які теж роблять ідентично, як я, роботу. Просто ми маємо кожний свого якби підопічний. Тепер у нас Влад є, він не списаний, але ні, зараз вже списали, що він вже побув на ем, операції в Ізраїлі. Дуже великі надії Ізраїль подавав, нічого не вийшло, але на то місце Туреччина прийняла і зробила зараз дуже серйозну операцію. Ну це все, щоб ви розуміли, такі гроші, що там на, на консультацію тільки до Ізраїлю треба було п'ятнадцять тисяч доларів. Це тільки консультація, яка зайняла два тижні. Він з дружиною е, жив там, і, е, тобто, і оця консультація винесла такі гроші. Але наш народ є неймовірний, не дивлячись на війну і на ці всі витрати, які кожен має, як тільки вони вже почули, що владу, е, для Влада ще обіцяє Туреччина вихід з положення, ви не повірите, я не знаю, до тижня часу було назбирано, я не знаю, чи під двісті тисяч доларів. двісті тисяч. Це, чи, це всі варіанти, фонди, люди скидали приватно, за кордону наші іммігранти, тобто вже Влад в комп'ютері, він вже знає, знають його як воїна, молодого, юного батька, дитини і чоловіка для жінки воїна, який так воював за нас. Значить, і отакий він дуже, він дуже має серйозні операції, дуже серйозні травми, дуже серйозно порізаний, дуже серйозно все все, але ми не втрачаємо надію, і він вже списаний. Тобто це все самотужки, це все просто на якомусь, на якомусь диві, це на диві, як оце відбувається, і таких у нас багато. Такий Діма у нас є, вже в нього дуже позитивний результат, теж спинальник. Теж спинальник. Хлопці, які вже побачили, що вони вже хоч зашевелилися пальці, скажімо, не ноги, а пальці, вони настільки самі собі починають допомагати, вони настільки в комп'ютері вичитують інформацію, як справляється з тим десь хтось, який мав такий досвід, досвід. Вони собі виписують різні такі речі, мазі, якісь такі, якісь такі апарати, якими можна тренуватися, якусь дрібну моторику розвивати. Просто дуже, дуже собі починають допомагати в тому плані, і це дає і нам сили розуміти, що вже все, є вже хоч хтось береться за життя, сам про своє життя, нам легше, бо ми беремо вже тоді тяжчого, а, а цього тримаємо просто якби на такому контролі. Ну і це дуже, дуже, звичайно, радує, і дуже, як зробив наш один воїн, який має е, ампутацію ноги вище коліна, і він збирає команди тільки з такою травмою, вище коліна, тому що він отримав свій досвід, як може ходити. І він возить всіх в Ісландію і ходять по горах. Іменно вчить пристосовуватися. Це все є в Фейсбуку, ти можеш подивитися, він є на моїй сторінці, Саша. І він веде тільки таких, але він не бере не інакше, тільки вище коліна, тому що він знає, як поставити протез, як стати, і він веде їх над самі обриви, над самі водоспади, щоб вони не боялися, щоб не бачилися. Мені, здоровій людині, і я досить люблю гори, і я долаю високі гори, і в тому плані, що я дивлюся, знаєте, знаєш, аж так дихання, дух, дух зупиняється, знову, вау, який, а це він веде, каже, підходь ближче, лишай паличку, підходь ближче. І він сам йде, веде їх за собою. Тобто на цьому хлопці можуть зростати, воїн буде зростати, і він буде розуміти, що він є потрібний тим, хто ззаді нього. Ззаді нього. І так вони будуть знати, коли такі воїни будуть знати, що є організації, є клуби, можна сказати, є собі подібні, вони ніколи не будуть самі, вони не будуть думати про самогубство, вони не будуть війти в алкоголь, в наркотик, в, в всякі такі речі, які будуть просто їх вбивати поступово. І тому на сьогоднішній день це є мега важливе питання – вивіз людини за кордон на реабілітацію, на психологічну підтримку. Тому що невідомо, як може все скластися завтра. Тому найбільше таке прохання, інформативне прохання, оце, що ви робите, це дуже важливо, Лада. Продовжуй це, закликай людей такі, щоб розказували про те, що відбувається, і про те, що ми, ми всі можуть бути на місці цих воїнів цієї України. Я не бажаю, але я знаю, що це так може бути. Тому що побутує фраза «сьогодні ти на коні, а завтра ти під конем». І це так може бути.
Гаразд. Дякую, Леся. Ну, дорогі друзі, я думаю, що наша бесіда вам була цікава. Підписуйтесь, ставте лайки, якщо вам все сподобалося. Всі реквізити дан-, дані Лесі я дам під нашим відео, ви зможете до неї звернутися, поспілкуватися, надати допомогу тим людям, про яких вона говорила. Можливо, якщо ти не проти і не будуть не проти хлопці, ми зробимо відео з ними, щоб вони трошки розказали про свою історію і щоб їх люди побачили. І, можливо, також їм будуть допомагати, хтось візьме над ними шефство, допомогу, просто навіть друзів знайде. Я думаю, що можна буде таким чином також зробити.
Так, так, обов'язково колись це зробимо, домовимося на коли, я підготую воїнів, обов'язково.
Чудово. Дякую, Лесю, дякую, дорогі друзі, і до нових зустрічей.
Дякую.
Всім па-па.
До нових зустрічей.